Рівно в 2 роки ми звернулися до фахівців джерела, там дуже кваліфіковані спеціалісти, і вже на першій зустрічі, коли ми йшли за діагнозом гіперактивність, тому що він був супер якийсь активний, на всіх майданчиках він просто бігав, коли всі дітки собі так тусили в одній купці. І нам зразу сказали діагноз, зразу сказали, що це аутизм. Це, звичайно, був такий момент обухом по голові. І цей момент трошки поділив, звичайно, життя на до і після. До все було як у всіх, а після була невідомість, невизначеність, якась така безвихідь. Та? І тоді мені, звичайно, здавалося, що це кінець мого життя. Та? Але вийшло, що це був тільки початок.